Пакувальний автомат виробництва підприємства «Техноваги», який призначений для фасування насіння овочевих та квіткових культур у саше-пакети. Автомат формує акуратний чотиришовний пакет з фігурною просічкою, що дозволяє легко підвішувати продукцію на торгових стендах. Автомат обладнаний сучасною системою керування з найкращих європейських комплектуючих. Керування здійснюється через зручну сенсорну панель, яка розташована спереду на пульті управління. Звідси оператор може контролювати процес та налаштовувати всі параметри роботи. Система дозування забезпечує високу точність і гнучкість. У режимі вагового дозування можна працювати з дозами до 10 грамів, з точністю до 0,01 грама, у режимі кількісного дозування з дискретністю 1 штука. Усі параметри програмуються безпосередньо з пульта. Така технологія гарантує, що кожен пакет містить саме ту кількість насіння, яка потрібна споживачу, а сам пакет виглядає професійно і привабливо. Автомат від «Техноваги» – це надійне рішення для підприємств, які прагнуть отримати швидкість, точність і високу якість пакування. «Техноваги» – український виробник вагового та пакувального обладнання, якому довіряють у більш ніж 20 країнах світу, у тому числі у США, Канаді, Німеччині.